Христос Воскрес! <clears throat> Вітаю всіх на початку нашої денної молитовної варти. І оскільки це дев'ята година, запрошую всіх до молитовної, до хвилини мовчання. Дякую. І розпочинаємо нашу молитовну варту. Ніколи не варто чинити зла, сподіваючись, що воно приведе до добра. Знаєте, ми часто в своєму житті говоримо про те, що краще чинити менше зло, ніж більше, думаючи, що в такий спосіб ми дійсно чинимо щось доброго. Але бачите, коли архієпископ Фултон Шин висловлює ось цю думку, висловлює ось ці, говорить ці слова, знаєте, він наче нам вказує на те, що насправді ми не повинні бавитися, знаєте, у підміну понять. Бо коли ми будемо так думати, що раз я вчиню менше зло, а радше, або я якесь зло вчиню заради добра іншого, що тоді це буде краще, то я буду чинити правильно. Але воно так не є. Зрештою, подивіться, чи коли людина ремонтує автомобіль свій, чи хоче вона ставити, радше, коли йому кажуть замінити деталь, чи, е, і, і дають вибір. Або ви берете ось цю беушну, але ніхто не дає гарантії на те, скільки вона вам послужить, але вона буде дешевша. Чи навпаки, ми беремо нову заводську, на яку ми даємо там гарантію, там три роки, і ви будете їздити. Знаєте, і як кажуть люди, скупий двічі платить. І людина думає, а на що мені дорого переплачувати? І так, беушні вони нормальні. Бере і купляє цю беушну деталь, каже, ставте мені це БУ деталь на автомобіль.
Виїжджає з автомай... з автомайстерні, щасливий, задоволений, ремонт обійшовся недорого. Він їздить тиждень-два, от, класно. І хто би що там не казав, все нормально. І от він вирушає в якусь далеку дорогу, мандрівку, і ця деталь виходить з ладу. Оскільки автомобіль рухався на великій швидкості, то злама... ця деталь, зламавшись, спричинила поломку інших механізмів. І коли машину доправляють на С Т О, автомайстерні розбирають, дивляться і кажуть, причиною поломки стала ось ця деталь. Ця деталь була вже пошкоджена, вона вже вийшла світом, вийшла свій моторесурс. І відповідно вам треба тепер зробити набагато більше. І людина стає і задумується, чому я не заплатив тоді за цю нову деталь, яка коштувала там, припустимо, е, знаєте, три тисячі гривень. А зараз мені за ремонт автомобіля треба заплатити тридцять тисяч. І от вам приклад того, як не можна робити щось е, гірше заради того, щоб було краще. Це саме в нашому житті. Якщо я когось е, не е, розумієте, якщо людина е, живе за цим принципом, що я зроблю менше зло, тільки щоб уберегти його. Якщо я, допустим, не скажу цій особі правду, щоб зберегти його нерви, там ще щось, і буду замовчувати, чи зроблю я добре? Ні, не зроблю. Тому що правда все рівно виявиться. І коли ця правда виявиться, цій людині буде набагато гірше. Не через те, що її обманювали, а через те, що її не любили і не довіряли. Розумієте? Диявол теж Єві говорив про те, що коли ви з'їште цей плід, з вами нічого не станеться. Все буде нормально, це чуть-чуть. Чим це все закінчилось? Коли Лот зі своєю дружиною, своїми дітьми втікав з Содому і Гомори, і було попереджено їх. Не оглядайтесь, бо буде вам гірше. Жінка, я тільки одним оком, тільки чуть-чуть гляну, що там. І стала соляним стовпом. Знаєте, коли ми хочемо робити добро, але починаємо свої кроки із зла, нічого доброго ніколи не вийде.
Ми не, знаєте, хірурги, які роблять операцію, там, трансплантацію органів, вони не пересаджують людині поганий орган, а вони відбирають найкращий, який найкраще йому підходить. Якщо є щось, е, якщо зерно, якщо садять урожай, то не беруть погане насіння, а беруть найкраще. Тобто для того, щоб отримати добро, ми повинні чинити добро, а не навпаки. І от подивіться, що ця війна, і прикладом такого є ця війна. Здавалось би, ідеї Путіна були нормальні. Звільнити від фашизму, щоб був всюди мир, нікого не принижували. Але які засоби він для цього використав? Вбивство, знищення, руйнування. Замість того, щоб дипломатично сказати, слухайте, е, там є скарги у вас на, на Україні, що російськомовне населення принижують. Давайте ми якось з вами домовимось. Ви там якийсь закон придумаєте, щоб їх убезпечити. Дайте гарантії цим людям, що їх не будуть принижувати. Але для чого вбивати при цьому? І кого вбивати? Саме цих російськомовних людей. Коли людина чинить зло, то тільки Бог може його виправити на добро, але не навпаки. Ми не можемо починати жодних своїх справ із злих намірів. Коли будь-яка справа має початок злий, ця справа на добро не вийде. Не можна так думати. Це фальшивка. Тому так важливо є в нашому житті починати всі справи саме з Богом. Довіряти кожну справу Богові. Покладатись на Бога, не на людину, а на Бога. Бо людські наміри часто є злими. Зрештою, подивіться, скільки винаходів в цьому світі є внаслідок війни. З одного боку, та війна є причиною руху, якоїсь прогресії, але це є тільки через те, що Бог виправляє людську, знаєте, натуру, людські дії. Одна людина винайшла ніж для того, щоб захищати себе, щоб здобувати їжу. Бог це допустив. Але інша людина взяла цей ніж, а навіщо полювати на когось? Можна з цим ножем прийти до, до свого сусіда, погрожувати йому цим ножем і забрати в нього вже все готове.
Розумієте, що я, до чого я це все кажу? Що людина в своїх намірах дуже часто керується саме злими намірами. Бо в її діях стоїть тільки егоїзм, бажання власної наживи. Натомість Господь завжди робить і творить все так, щоб людині було добро. Тобто дія Бога є з любові і з добра. І тому нам в нашому житті ми маємо навчитися покладатись тільки на Бога, тобто просити, щоб Бог керував моїми ділами, щоб Бог керував моїми думками, щоб все те, якщо в мене є якийсь злий намір, Бог його виправив, знищив і перевів це на добро. Бо якщо ми будемо керуватися злим наміром, чи наміром власної наживи, власного добра, нічого з цього не вийде. І тільки з Богом ми можемо щонебудь доброго створити. Тільки той, хто є джерелом любові і добра, дає розуміння, як зробити, щоб було добре. Тож, починаємо всі свої справи, весь свій день саме з того, щоб зустрітись із джерелом любові і добра, тобто ж з Богом. Віддати всі свої намірення, віддати всі свої справи в руки Богові і сказати: Боже, якщо це для добра людей і мого добра, хай буде. Але якщо моя справа, бо хоч комусь може спричинити зло, Господи, припини це і виправи. Так має бути в нашому житті. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю, цей сьогоднішній день усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день і даруй нам, щоб це був день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Христос Воскрес! Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.